Номер 608. Ціна ручки 10 гривень, пенала 25 гривень, а рюкзака 265 гривень. Давайте напишемо наплічник замість рюкзака, щоб букви відрізнялися. Перше питання. Наскільки меншою буде вартість цього комплекту, якщо ціна кожного товару зменшиться на 1/10 його ціни? Ви зайшли в крамницю, а там все подешевшало. І ціна кожного товару зменшилася на 1/10 частину. Поділили ціну кожного товару на 10 рівних частин і відняли цю одну частину. Друге питання. Наскільки збільшиться, на скільки гривень збільшиться вартість комплекту товарів, якщо ціна кожного з них збільшиться на 1/10 частину його ціни? Якою буде різниця між нижчою і вищою вартістю? Тобто знаємо, скільки тепер весь комплект коштує, якщо подорожчав та якщо подешевшав. Перше питання. Якщо всі товари, ціну всіх товарів поділили на 10 частин, на 10 рівних частин, і відняли одну частину, то ми можемо зробити отак. Знайти вартість цього комплекту 300 гривень, поділити вартість всього комплекту на 10 частин і знайти одну цю частину 30 гривень. І на оцю одну частину подешевшав весь комплект. Віднімемо 300 гривень мінус 30 гривень. Вартість всього комплекту 300 гривень, а тепер, як він подешевшав, то це вже 270 гривень. 300 гривень мінус 30 гривень. Друге питання. На скільки гривень збільшиться вартість комплекту товарів, якщо ціна кожного з них збільшиться на 1/10 частину його ціни? То зменшилася на 1/10 частину на 30 гривень. А тепер цього самого комплекту, що коштував 300 гривень, кажуть, ні, не подешевшав, а подорожчав на 1/10. То вартість збільшиться на 30 гривень. Вартість, наскільки збільшиться? Збільшиться на 30 гривень. І стане, була 300, а стане 330.
Якою буде різниця між нижчою і вищою вартістю? Якою буде різниця між вищою 330 і нижчою вартістю? 60 гривень. Оце ми розв'язали задачу, а ми підемо далі, бо дуже цікаво. Дуже цікаво. Зараз подорожчав весь цей комплект. І коштує це все разом 330 гривень. А ми зробимо назад. Знову подешевшає нехай на 1/10 частину. То знайдемо 1/10 частину. Тут квіточку намалюємо, що це вже так нам цікаво. То 330 гривень – це нова вартість. А тепер подешевшає на 1/10 частину. А 1/10 частина від цієї вартості – це 33 гривні. От спочатку воно подорожчало, весь цей комплект 330 гривень, а тепер він на 1/10 частину від оцієї вартості подешевшав. 330 мінус 33 – 297 гривень. Спочатку подорожчав на 1/10 частину, було 300, стало 330, а потім 330 подешевшало все на 1/10 частину і стало коштувати 297 гривень. Ой, яка цікава задача. Далі буде.